Святитель Кіпріан за походженням був сербом або болгарином, подвизався на Афоні. У 1375 або 1376 році був поставлений на митрополита всієї Київської Русі патріархом Константинопольським Філофеєм ще за життя святого митрополита Олексія, пам'ять 12-25 лютого. Тому святитель Кіпріан керував спочатку тільки південно-західною частиною церкви Київської Русі. У 1390 році він остаточно посів кафедру. Святий виявився мудрим і старанним охоронцем Церкви Божої, її чистого вчення і встановлень. Особливо багато дбав він про впорядкування богослужіння і виправлення богослужбових книг. Збереглися автографи деяких слов'янських перекладів святителя. Своїми пастирськими посланнями він утверджував віру в церкві. Широко відома його діяльність з перекладу богослужбової літератури. Помер святий у 1406 році. Мощі його, знайдені в 1472 році, спочивають в Успенському соборі під спудом.